Співоче поле – це хороша можливість показати себе, проявити свій талант та зробити перший крок до великих вершин.
Співоче поле – це не про змагання, це про віру в себе, це про родинну, дружню атмосферу, це про знаходження особистості в собі. І я вдячна кожному, хто створив цей конкурс і хто бере у ньому участь.
Якщо ти вагаєшся, чи музика це твоє, то обов'язково спробуй свій талант, свої сили, і ти зрозумієш, наскільки музика тебе надихає, наскільки це може бути продовженням твого такого життєвого шляху.
Співоче поле – міжнародний фестиваль-конкурс вокального мистецтва імені Андрія Гордійчука, відомого волинського митця та заслуженого діяча мистецтв України. Андрій Гордійчук усе своє свідоме життя присвятив музиці та розвитку культури. Співоче поле був його давньою мрією. Мрією створити на базі Волинського національного університету імені Лесі Українки простір, де талановита молодь зможе проявити свій голос та талант. Він щиро вірив у силу мистецтва, і саме ця віра стала основою для народження конкурсу фестивалю.
Фестиваль-конкурс «Співоче поле» був заснований у дві тисячі двадцять першому році на честь Андрія Миколайовича Гордійчука. Це відомий митець Волинського краю. Він очолював багато років факультет культури і мистецтв, де ми зараз знаходимося. Він був керівником вокального квартету «Акорд», який знаний не тільки у Волинській області, а й по всій Україні. Він був справжнім одержимим митцем своєї справи. Він любив музику, він любив те, що він робить, він самовіддано працював на користь студентства, на користь факультету, щоб він розвивався, щоб про нього знали, щоб тут працювали найкращі викладачі. Він максимально коло себе збирав людей, однодумців, які створювали оцю атмосферу справжнього професіоналізму в музичному мистецтві.
Організовує фестиваль-конкурс факультет культури та мистецтв Волинського національного університету імені Лесі Українки. Щороку «Співоче поле» об'єднує талановитих вокалістів з різних куточків не лише України, а й світу. Віднедавна конкурс отримав статус міжнародного. Учасники приїжджають, аби продемонструвати свій талант, поділитись емоціями та любов'ю до музики.
З кожним роком фестиваль-конкурс розвивається. Спочатку ми в двадцять першому році карантинні умови дуже ризикували, брали у змішаному форматі, учасники брали участь і дистанційно, і очно.
Тут на факультеті, але нам вдалося тоді в один день, але зібрати дуже багато талановитої молоді. З кожним роком кількість учасників збільшувалася, географія конкурсу розширювалася. З дві тисячі двадцять четвертого конкурс «Співоче поле» набрав статусу міжнародного. Ми дуже гордимося, у нас є учасники із Литви, з Польщі, з Канади. Також нас підтримує міжнародні члени журі з Польщі і з Канади, які теж активно долучаються до прослуховування конкурсного відбору. В цьому році у нас рекордна кількість заявок. Нам прийшлось у першому турі численно заявки відсіяти, тому що в два дні ми теж хочемо, щоб всі конкурсанти мали якісну можливість виступити, показати свій талант. Тому працює ціла команда.
Кожен із учасників має свою історію участі у співочому полі. Для когось це перший вихід на велику сцену, для когось відкриття нових можливостей. Хтось знаходить тут нових друзів та однодумців, інші – натхнення для майбутніх звершень. Багато учасників завдяки участі у співочому полі продовжили свій творчий шлях, навчаючись на факультеті культури та мистецтв Лесиного вишу.
Мене звуть Іванна. Родом я із Горохівщини, із села Ватинець. Почала співати ще з ранніх шкільних років. Але життя склалося так, що в житті я обрала іншу професію, зовсім іншу сферу, далеко від мистецтва. Згодом створила сім'ю і переїхала у селище Торчин, в якому я зараз проживаю. Із соцмереж я дізналася про фестиваль-конкурс «Співоче поле» і вирішила спробувати свої сили. Попри всі вагання, я все ж таки подала заявку на цей конкурс і не пожаліла про це. На конкурсі панувала дуже приємна, приємна атмосфера. Було цікаво спостерігати за усіма учасниками. Дуже багато емоцій переповнювали мене. Це було і хвилювання, і радощі, і в кінці ж, звісно, гордість за саму себе, так? Після того, як я отримала хороші здобутки на співочому полі, я вирішила поступати до Волинського національного університету на факультет культури та мистецтв. Факультет культури та мистецтв – це дуже, відкрив для мене дуже багато нових можливостей, дає багато досвіду, і тут просто чудові люди, чудові викладачі. І тепер нині я маю можливість також сама викладати, поєдную своє навчання із роботою. І цьогоріч вперше я готую своїх учнів на співоче поле.
Мене звуть Юля, я родом з Поділля, а саме з Хмельниччини. Навчалась в місті Хмельницькому, Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії.
Була учасницею хору студентського колективу Хмельницької гуманітарної педагогічної академії. І у дві тисячі двадцять третьому році керівник хору запропонувала нам поїхати на конкурс «Співоче поле». Звичайно, всі учасники підтримали, так як ми не були у місті Луцьку. Приїхавши на цей конкурс, нам спочатку провели екскурсію. Тоді, напевно, я і закохалася у Луцьк, побачивши замок, побачивши саме місто. Дізнавшись, що членом журі, членом журі є Мусіюк Василь Васильович, відомий всій Україні диригент, моє бажання тут навчатись стало ще більше, тому що це була можливість познайомитися з ним особисто і дізнатися його думку про наш спів, про колектив, так як наш колектив зайняв гран-прі на цьому конкурсі, отримав грошову премію, потім перечисливши ці гроші на Зе Се У. У нас було ще більше емоцій від цього, ще більше вражень. І сам Василь Васильович нам вручав цю нагороду. Потім у нас була можливість з ним поспілкуватися. І, напевно, після спілкування саме з ним я зрозуміла, що от я дуже хотіла навчатися у цього викладача. Зараз я є магістранткою, студенткою Волинського національного університету імені Лесі Українки і навчаюсь на факультеті культури і мистецтв, спеціалізацію хорове диригування, і навчаюсь саме у Мусіюка Василя Васильовича, чому я дуже рада. Приймаю його досвід, приймаю його хорові навички. Дуже багато я з ним дізналась нового. Я вдячна співочому полю за ці можливості, які у мене є.
Сьогодні більшість учасників є студентами Волинського національного університету імені Лесі Українки та навчаються на факультеті культури та мистецтв. Розвивають свій талант, здобувають знання та впевнено крокують до професійної сцени. Співоче поле стало для них стартом у світ мистецтва.
Співоче поле – це перший крок до успіху, це перший крок до зірок, перший крок до навчання у Волинському найкращому національному університеті імені Лесі Українки. Фестиваль-конкурс він розвивається, щороку збільшується кількість учасників. Дуже принагідно те, що він себе реалізовує набагато більше в очній формі, чим в онлайн. Зараз більшість фестивалів, конкурсів проходять в онлайн формі. Він, цей фестиваль не переходив повністю чисто в онлайн форму. Тому е, діти приїжджають, викладачі приїжджають, сотні і сотні учасників, які є дуже-дуже гарним проєктом. І я думаю, що Андрій Миколайович пишався даним фестивалем.
Співоче поле – це не просто конкурс, це можливість, яка змінює долі. З співочого поля починається історія багатьох молодих талантів. Це місце, де народжується віра в себе, де розкриваються таланти, де кожен відчуває себе справжньою зіркою великої сцени.
Співоче поле радо привітає До творчості запалює серця, щиро й гостинно зустрічає, радістю наповнює серця. Все навкруги талант.